Україні, ймовірно, доведеться відкласти виплату пенсій та зарплат державним службовцям. Це станеться, якщо ЄС і США не нададуть обіцяну фінансову допомогу на початку наступного року. Про це заявила перший віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Свириденко у коментарі Financial Times. Як пояснила урядовиця, Україні, можливо, доведеться затримати виплату заробітної плати для півмільйона державних службовців і майже 1,5 мільйона вчителів, а також виплати 10 мільйонам пенсіонерів, якщо не нададуть обіцяну фінансову допомогу на початку наступного року. За її словами, дефіцит зовнішньої підтримки підштовхне українську економіку назад до режиму виживання після того, як вона почала відновлення у 2023 році зі зростанням ВВП. Наступного року Україні знадобиться 37 мільярдів доларів зовнішньої підтримки. Наразі запит президента США Джо Байдена на 60 мільярдів доларів у глухому куті в Конгресі, а пакет підтримки ЄС на 50 мільярдів євро заблокований через вето Угорщини. Свириденко сподівається, що ЄС схвалить допомогу Україні в лютому та надасть кошти до кінця березня. Україна з вересня намагається заощадити гроші та змінити пріоритети видатків. Зокрема, Кабмін збільшив податок на прибутки банків, а податки на доходи фізичних осіб з військових тепер йтимуть до центрального бюджету. Проте Свириденко наголошує, що цього недостатньо. За словами міністра, пріоритетом для України буде оборона та обслуговування боргу. Деякі західні офіційні особи кажуть, що Україна зможе утримувати бюджет без допомоги Заходу протягом кількох місяців, але це може призвести до інфляції та підірвати фінансову стабільність. Віце-прем'єр-міністр розповіла виданню, що за перші 11 місяців 2023 року Київ зібрав податків на 4,5 мільярдів доларів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Як зазначається, стійке відновлення було необхідним для заохочення українських біженців повернутися додому. Попри те, що рівень безробіття оцінюється майже у 19%, Україна відчуває нестачу робочої сили в багатьох секторах. Міністр економіки Юлія Свириденко у своєму Фейсбук пояснила заяву про затримки пенсій і зарплат. За її словами, уряд має план Б на випадок затримки в отриманні коштів від іноземних партнерів. З партнерами пропрацьовується кілька варіантів розвитку подій. Крім того, Свириденко наголосила, що партнери надають сигнали, що фінансування допомоги буде ухвалене.